There is a fire starting in my heart, reaching the fever pitch to bring me out the dark. Finally I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out away I shiver. See how I will with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There is a fire starting in my heart.
Вітаю всіх екзотоманів, і в цьому відео я буду розпаковувати ось таку от коробочку від равлика Боба. Як ви вже могли зрозуміти, це всім відома колекція равлозвірі, яка вийшла півроку тому, а саме восени. Тож, якщо ви глядач або глядачка мого каналу, то ви вже могли бачити у мене розпаковку равлозвірів, ну а також інших колекцій равлика Боба. Тут я показую, які равлозвірі в мене є. А хотілося б мені гриваня, тигриська, ну або жожо. Привіт, це я, Равлик Боб. Ну тобто, це зовсім не я. Сьогодні грізний лев або миле слоненятко. Давай дізнаємось разом. Ну що ж, я думаю, що це гарна ідея. Саме це ми і зробимо. Дізнаємося, хто ховається всередині цієї гарної яскравої коробочки. Обережно відкриємо і спробуємо нічого не проспойлерити. І першим чином, як зазвичай, дістанемо лист колекціонера. В першій частині розпаковки равлозвірів ми з вами вже зачитували лист колекціонера. Тож тут я просто швиденько його покажу. До речі, напишіть в коментарях, чи збираєте ви равлозвірів, якщо так, то які равлозвірі у вас є і який з них ваш найулюбленіший. Мій це Кроко. Ми з ним достатньо схожі. Тепер давайте дізнаємося, які солодощі на нас чекали всередині. А саме це два ось таких от роли зі смаком яблуко та банан. Як і в минулих коробочках, все по стандарту. Ну а тепер давайте нарешті дізнаємося, який же звір ховався там. І це була панда. Такої фігурки у мене ще немає. Звичайно, не те, щоб вона мені дуже подобалася, але це краще, ніж повторка. Отож, давайте згадаємо, як її звати. А звати її Лала. Весь день може проспати, і ніч також. А чому ні? Іноді потрібно багато сил та енергії на нові пригоди. Мені здається, багато хто впізнає в собі Лалу. Так що, ось така розпаковка в мене вийшла. Дякую всім за перегляд, всім па-па!